Красиво. Мощно. Перше, що вразило, це величезні виноградники, які на схилах. Мабуть, це церква, де поклоняються винограду, а потім виноградному вину. Пам'ятник якійсь Франконії, жінці, яка ось біля неї скульптори, художники, поети, якась дуже популярна жінка, який такий величезний пам'ятник побудували. А ось як сформовані дерева. Нагадаю, це Würzburg, резиденція якихось єпископів, різних інших графів, ландграфів.
Навкруги цього палацу такі парки, але зараз зима, тому квітів немає, а влітку тут все потопає у яскравих квітах. Треба подивитись, скільки йому, років 200, мабуть, цьому палацу. Тут якісь фігури, діти деруться чи борються з якимись ось вухастими. А, хвости, а, тут і копита. А, це якісь тварини такі незрозумілі. Починається з усіх боків. 12-та. Б'ють. Всюди. І на набережній усі схили засаджені виноградниками. Шкода, що тут реставрують якусь будівлю. Трохи псує нам вид. Ось і старий міст через Майн. Я так зрозумів, в Німеччині приблизно всі однакові, прикрашені великою кількістю фігур, статуй, якихось святих чи ще кого.
Пипин короткий, это папа Карла.
Піпін Короткий, ага. Отець Піпін Короткий, оце?
Помаши ему, он тебя видит, мне кажется.
Надо смотреть на свое.
Да он на тебя смотрит. Помаши ему, наверное. Скажи, привет, чё?
Косичка какая у них, посмотри, косичка сбоку.
А? Где? А, вот это веревка, это не косичка. Оп, стукнулся, ха-ха. Бубухнулся. Люди, а тут зараз його в цьому басейні закриють і він буде підніматися. Я планую піднятися на гору, на замок. Далеченько, височенько, але цікаво. Багато велосипедів. Піцерія. Тут якась стела з написом. Google веде мене якоюсь вузенькою вуличкою. Ага, ось вона тут розширяється.